В свою чашу складу твої сльози, як той скарб назавжди збережу. Є за золото вони дорожчі, як за ближнього біль упадуть. У стражданнях за себе не плакав, а за тих, хто мене не прийняв, а за тих, що вели розпинати, розіпни, хто в незнанні кричав, а за тих, що життям своїм зараз, як колись у Содомі, живуть, і не слухають слів вони правди, а я все їх любов'ю зову. За народ той, що гине, ти плачеш, мій характер ти маєш в собі. За чужих ти, за інших благаєш, я за те увесь дім твій спасу. По хороших місцях мої частки під рукою Твоєю пройшли. Ти повів мене, люблячий пастир, по прекрасним дорогам землі. По дорозі, що через Голгофу, за тобою веде в небеса. Так буває на ній є непросто, та по ній ішов Спаситель мій сам. Було боляче, сонце пекло вже, та йшов ти заради мене. Я ж Твоєю йди, йду силою, Боже, Дух Святий, Ти наповни мене. Та дорога то світу спасіння, Ти за руку виводиш мене із Содому, що Боже терпіння лиш спасає від лави вогня. В свою чашу кладу сльози вірних, в свою чашу молитви святих. Її ангели виллють на землю, коли Божі настануть суди. І збираються сльози по краплі, скоро вже потечуть через край. Мої діти не будуть вже плакать, скоро їх заберу в небеса.